Всім привіт! Сьогодні працюю в цьому будинку. чотириста п'ятдесят квадратних метрів будинок, гараж на три машини, все в кращих індійських традиціях. До речі, по класиці приїхав. Добрий день, добрий день. Перше питання, дайте знижку. Я кажу, та я ще не зайшов, не подивився, що робити, яка знижка. Коротше, дав я йому ту знижку. Потім другий момент. В будинкові купа недоробленої роботи. Це говорить тільки про одне, що майстри приїжджають, щось роблять, потім тікають. Недороблена робота. І третє, куча обіцянок. Зроби, будь ласка, цю роботу добре, і тут в тебе буде скільки роботи, скільки проєктів, що будеш працювати у нас там півроку наступних. Ну, ми це все проходили, домовилися погодинно працювати, там не шістдесят, а п'ятдесят, я йому сказав, окей, все, ніяких більше цін за роботу, тому що я знаю, чим це закінчується. Що потрібно зробити? Оці всі вікна на будинкові потрібно обійти і де замінити силікон, де підмазати, і потім все пофарбувати. Наче не важка робота, але дуже високо, у мене навіть довгої драбини до кінця не вистачає. Можливо, зараз е, спробую ззовні, е, точніше з середини спробую зайти і ці всі вікна зробити. Отака локація, мангові дерева, озеро. Коротше, офігенно. Зацініть, як зроблений дах. Це я зараз на гараж заліз, щоб вікна тут на другому поверсі зробити. Ось таке примикання черепиці до будинку. Я кришами не займаюся, не спеціаліст в цьому. Але щось в мене таке відчуття, що тут не вистачає якогось елементу. Хто займається кришами, напишіть, це окей, чи тут має бути ще щось. Отака історія. Три години в мене пішло, позамазував я там силіконом, зафарбував, розрахувалися, все нормально, але більше я сюди також не приїду. Не буду винятком, буду в списку тих, хто щось поробив і більше не повернувся. Ох, вони вредні, чесно вам скажу. Вони вже змінюють свої імена і прізвища в аккаунтах, щоб уже ніхто не бачив, що вони індуси, вже пишуть там якийсь Джон, Пітер, ще щось. Але люди приїжджають один раз, бачать, що за Пітер, <laughs> більше не приїжджають. Ладно, я вже щось знімав про них на каналі, не буду багато розмовляти, але адресу я цю запам'ятав, номер телефона також, більше не приїду. Маю одну цікаву роботу. Такого в мене ще не було. Знаєте, чим цікаво? Коротше, потрібно мені замінити оцю тумбочку і оцю раковину. Замінити на точно таку самісіньку, нова стоїть вже в гаражі. Як ви думаєте, чому вона зламалася чи що? Дивіться, нічого не зламалося, все працює тут. Натиснув, все відчиняється, зачиняється, вона абсолютно ціла, ніде не тріснута. Ось в такому стані. Замовники хочуть замінити, ось по якій причині. Якщо ми придивимося вниз, зовсім вниз, в дальній кут, ось тут, бачите, ось тут щось, щось трапилось. І замовниця говорить, я не можу з цим жити, я це бачу постійно. Ну, тобто, щоб ви розуміли, ось тут стоїть туалет, ось тут стоїть тумбочка, і ось там Щось там, щось їй не подобається. Тому зараз я виковирюю цю всю раковину, знімаю тумбочку, точно таку ж саму ставлю назад, а цю викидаємо в свалку. То отак, реально це вперше таке. Часто люди змінюють, але по зрозумілим причинам. Тут мені, чесно кажучи, не зрозуміло. Ну та що, працюємо.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if
Ну що, закінчив я з цією роботою. До і після, мабуть, різниці ви не помітите ніякої. Все ж те саме, тільки того, що тут тепер отут все ціле. Але дещо я все ж таки змінив. І бачите, раніше оця лінія співпадала, тобто раковина і тумбочка були в одну лінію. Зараз отакий зуб. Чому я так зробив? Раніше у них оця раковина заходила під плитку, і кран оцей, він стояв прям вплотну до плитки. І він у них відкривався, не міг повертатися ні вліво, ні вправо, тому що цей кут впирався в плитку. І відкривався тільки посередині, і то не повністю, отак трішки. То в них завжди була змішана вода холодна з теплою і дуже слабкий напор. Я їм говорю, давайте замінимо оцей кран на новий, щоб це працювало нормально. У мене ж якраз є новий кран, я вчора на Амазоні за чотири бакси купив, думаю, о, сюди. Ну вони говорять, ні, хочемо, щоб залишився саме цей. І, коротше, я запропонував, кажу, давай ми, я трішки тут припідняв. Ну, коротше, зараз вона заходить не під плитку, а підходить до плитки. І якраз це дало нам тут пів сантиметра, ну, може сантиметр. І зараз кран повертається вліво-вправо, все працює. А цей зуб, сказали, нормально, нікого не хвилює. Коротше, отак, робота готова, ніби всі задоволені. Добрий ранок. Працюю сьогодні в компанії з таких двох помічників. Тут маємо офіс. Із офісу вихід в приміщення складське. Потрібно пофарбувати оці всі стіни із шлакоблоку. Просто задуваю спреєм ось цією машинкою. Ще ні разу нею не працював, але ютубчик глянув зранку, наче нічого складного, принцип той самий, що і на маленький. Основне, що потрібно все позаклеювати, заклею ворота, зараз двері, оці всі лампочки. Все закриваю, цей механізм для закривання воріт. Заряджаю фарбу і погнали. Замовник якийсь фанат українських пісень, він мені говорить, типа, я люблю Україну, але типа, ти не подумай, я полюбив її не тоді, коли війна почалася, а задовго до. Показав мені телеграм, у нього якісь там підписки на різні музичні якісь канали українські. Тіна Кароль слухає, дуже цікаво. Говорить, що вперше почув концерт Моцарта, е, якось там в виконанні якихось рок-виконавців.
І каже, мені це зірвало дах, я почав розбиратися, зрозумів, що це українці щось таке творять. І після цього закохався в українську музику і купу всього слухає. Телеграм-канали всі читає, перекладає текст і, ну, коротше, так сильно заморачується, говорить, війна закінчиться, обов'язково прилечу до вас в гості.
Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud, you don't speak quietly. Opinions
Ну що, традиційно приймайте роботу. Пофарбував я ці всі стіни. Отак це виглядає. Пофарбував тут стелю ще іншою фарбою. Як думаєте, скільки пішло фарби на це все? Я би, мабуть, не здогадався. Коротше, на ці стіни я витратив двадцять галонів фарби. Це сімдесят два літра. Дуже багато пішло, тому що цей шлакоблок, я його прям заливав е, спреєм. Три рази проходив і потім ще в кінці брав валік і отак прокатував це все валіком, тому що ці всі пори, вони, ну, коротше, спреєм не задуваються, довелося ще валіком ходити. Ось така історія. Ще їм допродав фарбування офісу. Кажу, давайте, вже в мене цей трактор заряджений, то давайте я задую. До речі, якщо хтось собі хоче і сумнівається, то не сумнівайтеся, просто бомба. Дуже швидко, дуже якісно, об'єми можна ним навалювати без проблем. Дядько мені цілий день розповідає щось про українську музику. Якби я не був глухонімий, то, мабуть, ми з ним могли б навіть подружитися. А так як я по-англійськи вмію тільки впевнено мовчати і махати гривою, то такий собі з мене друг виходить. Так, Андрюха машину вже поставив на реєстрацію, зараз ми в нього трошки порозпитуємося. Андрюха, дай Боже. Чоловіче, розкажи про машину, розкажи, що по чому. Я ближче підійду, то мікрофона нема, щоб тебе чути було. Який рік? шістнадцятий, сімнадцятий?
сімнадцятий рік.
сімнадцятий рік. А що пробіг?
сімдесят шість миль.
сімдесят шість тисяч, мабуть, да?
Ну, сімдесят.
сімнадцятий рік, сімдесят шість тисяч миль. Що тут по мотору у тебе? два і чотири, може два і п'ять, да? Може турбіна, може без турбіни.
Просто, бен... Просто бензин. <laughs>
<laughs> Коротше, мотор бензиновий. Може турбований, може не турбований, але він точно опозитний. Но це Андрюхи вже розкажуть на С Т О, коли він поїде свічки міняти, розкаже, що тут за мотор.
Надіюся, що не поїду.
Коротше, технічні характеристики машини такі. На кришу лягає лист гіпсокартона, в багажник лягає плиточний станок.
Двохметровий.
Двохметровий, лягає весь необхідний інструмент. І дівчину не соромно посадити на пасажирське сидіння.
Дівчина теж двохметрова, так, під саму цю лягає.
<laughs> І дівчину не соромно посадити на пасажирське сидіння, відвести десь в ресторан. Андрюха, ну розкажи, що по цифрам, це найосновніше.
По цифрам саме цікавіше.
Да.
І мені цікаво.
Так, давай. Купив на аукціоні.
В аукціоні. Сама покупка машини обійшлася в тисяч... Ой, в дванадцять чотириста.
дванадцять чотириста.
Плюс е, збір аукціону, це, коротше, вийшло щось там, я не пам'ятаю, скільки збір аукціону, але взагалом вийшло тисячу дванадцять дев'ятсот.
дванадцять дев'ятсот це ти її забрав, да?
дванадцять дев'ятсот забрав.
Плюс тисячу віддав комісію хлопцям, які займалися, да?
Так, хлопці, які займалися, тисяча.
Тисяча. Ми їх контакти оставляти не будемо, вони за рекламу нам не, не башляли.
Не, не, не будемо.
А якщо комусь треба, то пишіть, то вже щось придумаємо.
А це і доставка вийшла сімсот доларів у Флориді.
дванадцять дев'ятсот плюс тисяча, тринадцять дев'ятсот і плюс сімсот за те, що привезли, да?
Так.
Ясно. І реєстрація?
Реєстрація вийшла дванадцять двісті, ой, тисяча двісті.
тисяча двісті за реєстрацію. Страховку вже робив?
Реєстрація, тому що у Флориді треба платити сім відсотків від покупки машини налог.
Ага, ага. А страховку робив?
Страховка шістсот баксів.
шістсот баксів.
Півроку.
шістсот баксів на півроку. Я тільки знімав, що я тут плачу триста за Гаврюшу в місяць, тебе шістсот на півроку.
шістсот на півроку. Ну, вона нічого не покриває, це просто все, що вимагає, та, чисто
Я в тебе... Ну ясно, автоцивілка. Коротше, я в тебе візьму, яка страхова, і собі теж таку зроблю.
взагалі без.
Ну, коротше, що я тобі скажу? Не знаю по ціні, це добре чи не добре. Я...
Ну, я, я не розчитував на так багато. Я хотів трошки, я думав, буде менше.
Ти думав, буде менше? Думав, буде менше. Друзі, що скажете, це забагато чи нормальна ціна? Ну, тачка мені подобається. Машина огонь. І ще саме основне, що вона нас на сноуборд звозить, повний привід, відвезе нас куди треба, да?
Конечно. Все, прибрав, на салон треба подивитися.
Салон. Все поприбирали, шерсть собачу вже повикидали, бо тут перші власники возили щось собаку десь, і тут був ужас.
Так, тут дуже...
Та класна машина. Що бомба. Пахне вже тут новою машиною. Ну що, хай служить. Вітаю. <laughs> Поїдемо на сноуборд тепер на ній, да?
Дякую. Конечно. Що ти, любі гори тепер наші. <laughs>
Добрий ранок. Десята ранку, вже така жара, просто нереальна. Ось таку маю роботу на сьогодні. Потрібно замінити двері і одне вікно. Ці двері міняємо, як бачите, ручка з іншої сторони, але замовники це зробили навмисно, хочу, щоб двері відчинялися навпаки з тієї сторони. І також потрібно замінити ось це вікно. Ну, з дверима ніби плюс-мінус вже рутина, я їх вже поставив багато, то все зрозуміло. От з вікном не знаю, ще ні разу не ставив вікна. Зараз буду розбиратися. Десь я зустрічав відео, в якому говорили, що на старих будинках ці вікна, вони ніби як туди вмонтовані всередину стіни. І може доведеться там це якось випилювати, вирізати, видовбувати, не знаю. Аж цікаво, тому <clears throat> погнали. До речі, Я знаю, у мене на каналі є хендімени, пацани, напишіть, ви по чому ставите двері. Я ставлю їх по триста доларів, один раз сказав цю ціну плюс-мінус з голови, і так вона в мене прижилася. Я по цій ціні працюю. Напишіть, ви ставите дорожче, дешевше, мені прям дуже цікаво.
I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no. I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of bluff, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through.
З дверима закінчив, зараз поїду в Home Depot, куплю фарбу такого кольору, щоб підмазати, відпав тут кусок і там знизу поріг також відпав кусочок, потрібно це все підфарбувати. А з вікном все набагато простіше, ніж я думав. Оцей просто алюміній виковиряв. Ніяких тут немає всередину монтажів, навпаки, тут такий брус стоїть, рамка дерев'яна. Нове вікно туди заходить ідеально по розміру. Зараз просто ставлю, саморезами прикручую, пена і все. Зараз піна підсихає, обріжу, там під силіконю трішки і порядок. А поки змотаюся в Home Depot, куплю фарбу для того, щоб позамазувати ці всі дірки. Тут трішки підшпаклював, замовників фарби немає, тому поїду підберу. До речі, я не знаю, як це питання вирішується в інших країнах, я таким не займався. От в Америці це робиться так. Я відірвав собі кусок фарби і просто з нею зараз їду в Home Depot. І по цьому зразку мені підберуть ідеальний тон. І не потрібно там перефарбувати всю стіну, просто точечно підфарбую і порядок.
сім доларів коштує така баночка. Зазвичай вистачає для підмазування таких невеличких місць. Закінчив роботу. Ніби все нормально з дверима, з вікном, там все замазав, попідфарбовував. З дверима вже традиційно двері вужчі, рама, ніж стара, нова вужча, ніж стара. І тут довелося наростити знову дерево і зашити трімом. Правильніше було б це зробити з середини, щоб не було цієї історії. Але мені б тоді довелося двері виносити трішки зовні, і тут якраз плитка, ну, був би, була б така щілина. Тому наростив зовні, ну, більш-менш ніби норм. Замовники попросили порахувати оцю стелю, хочуть її зашити гіпсокартоном. І отам чимось позабивати ті щілини всі, зашити гіпсом і пофарбувати. Зараз подумаю, яку ціну їм сказати за це. Хто досвідчений, напишіть в коментарях. Їм ніби нагорить, тому я можу подумати і щось їм відповісти. Вже їхав додому, телефонують постійні клієнти, говорять, а можеш нам табличку поставити про продажу будинку? То можу, чому ж не можу. О, такий будинок продається. Зараз десь тут треба вткнути табличку, мабуть, отут на газоні і поставлю. Заїхав, взяв на такий стовпчик. Ось така табличка. Зараз, я думаю, хвилин двадцять. Тут нічого бетонувати не потрібно, просто ямку викопав, поставив та і все. Лопата в мене така трішки, трішки не альо. Ну, якось, думаю, видовбаю я ту ямку тут. Закінчив із цим стовпчиком, з цими табличками. Ось так виглядає. Тут посадив газончик, все акуратно. Зараз скидаю фото клієнтам, думаю, будуть задоволені. Друзі, всім дуже дякую, хто дивився це відео до кінця. Залишайтеся на каналі, побачимося в середу. Всім па-па.